Бізнес продовжує боротьбу на своєму фронті і, зважаючи на нові обставини, має налаштовуватись під змінені запити клієнта і споживацькі пріоритети. Тому, щоб краще зрозуміти аудиторію, виявити певну закономірність у поведінці, задовольняти потреби клієнтів та адаптувати бізнес-стратегію, вам необхідно взяти до уваги інструменти Big Data. По-перше, складіть портрет наявних клієнтів за допомогою інструментів Big Data, хто саме користується вашими товарами та послугами. У цьому вам допоможуть аналітики Київстар, які просегментують цільову аудиторію вашої компанії майже за 100 критеріями: вік, стать, наявність дітей, вид транспорту, гаджет, інтереси тощо. По-друге, оцініть обсяг потенційної аудиторії, яку зацікавлять ваші товари чи послуги. Це ви зможете зробити з Look-alike моделлю, що будується на основі портрету наявних клієнтів і допомагає визначити схожу аудиторію. Наступний крок – комунікація. Розуміючи портрет клієнта та визначивши потенційну аудиторію, можна провести персоналізоване промо за допомогою смс-розсилок. Таргетовані СМС отримає та цільова аудиторія, для якої пропозиція буде найцікавішою. Інструмент допомагає як ефективно залучити нових клієнтів, так і підвищити лояльність наявних, адже споживачі сегментовані за необхідними параметрами. А якщо потрібно прокомунікувати з аудиторією тут і зараз, користуйтеся смс-розсилками в реальному часі. Вони налаштовуються за певними подіями. Наприклад, коли клієнт опинився поряд з вашим магазином. А з сервісом Advisor ви зможете самостійно робити таргетовані розсилки та комунікувати із власною базою клієнтів. Для цього оберіть аудиторію за певними параметрами або просто завантажте базу ваших клієнтів та інформуйте про спеціальні пропозиції чи відкриття торговельних точок. Також це чудове рішення для підприємств з обмеженим бюджетом, адже можна одразу вказати бажану вартість розсилки. Продовжуйте працювати, ставайте ближчими до клієнтів, надавайте їм актуальні послуги та збільшуйте ваш дохід. Київстар. Назустріч перемозі.